Навіщо собакам хвости? Ви точно не помилитеся, якщо припустите, що ваш собака радий вас бачити. Він виляє хвостом, щоб висловити радість. А якщо чотирилапий підтиснув хвіст, це може вказувати на страх, який він переживає просто зараз. Спілкування – це ключова функція собачих хвостів. Їхні рухи можуть розповісти нам про те, як почуваються пухнасті й про що вони гавкають. Собаки мають два анальні мішечки з обох боків від заднього проходу. Вони виробляють особливий собачий аромат. Тому, коли ваш собака виляє хвостом, він також стискає м'язи навколо цих залоз і так ніби розсилає нюхові сигнали навкруги. Якщо ж ваш улюбленець не хоче просто зараз привертати на себе увагу, він триматиме хвіст опущеним і нерухомим. Але це не єдина причина особливої важливості собачих хвостів. У нас є руки, які допомагають нам балансувати та рухатися більш плавно. У собак цю функцію виконують саме хвости. Навмисно похитуючи хвостом в один чи інший бік у напрямку, протилежному будь-якому нахилу тіла, собаки зберігають рівновагу, майже так само, як цирковий канатоходець використовує балансир. Пояснює доктор Меттью Маккарті, ветеринар та засновник Нью-Йоркської лікарні для тварин Джуніпер Валлі. Породи, які родом з холодного клімату, наприклад, сибірські хаски та аляскинські маламути, можуть звертатися калачиками і гріти носи у пухнастих хвостиках. Усі ці хвостаті функції є важливими аргументами проти купірування хвостів у собак. Деякі експерти вважають, що скорочення хвостів може негативно впливати на здатність собак спілкуватися. Але якщо вашого вихованця хвіст уже вкорочений, або, наприклад, ваша собака належить до породи, якій властиві короткі хвостики, не турбуйтеся. За даними Американської ветеринарної медичної асоціації, доказів того, що собаки з короткими хвостами фізично чи психологічно нещасливі, вкрай мало. Друзі, якщо вам відомі цікаві факти про те, навіщо собакам хвости, обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.